Привіт, любі друзі! Сьогодні розповім вам, як доїхати з Києва до Варшави на потязі. Є два зручних потяги до Варшави – це потяг Київ-Хельм, а далі електричкою Хельм-Варшава. Також є прямий потяг до Варшави з Києва. Детально розповім вам про кожен потяг, як купити на нього квитки та чи комфортно на ньому їхати. Першим буде потяг Київ-Хельм нуль дев'ятнадцять К. Купити квитки можна тільки в додатку Укрзалізниці чи в касі. Вартість квитка тисяча двісті сімдесят дев'ять гривень. Потяг комфортний, в ньому тільки купе. Проходження кордону близько другої години ночі. Перевагою потягу є те, що паспортний контроль проходить у вагоні, що робить подорож максимально комфортною. Потяг в Хельм прибуває о п'ятій ранку, але в потязі можна залишатись до шостої тридцяти, а вже о п'ятій п'ятнадцять буде електричка на Варшаву. Прибуває вона на платформу сусідню, тобто потрібно просто вийти з потягу та пересісти в електричку напроти. Електричка класу ай сі, тобто вона скоросна, з комфортними кріслами та дуже чиста. Купити квиток на електричку можна на сайті, посилання на який я залишу в описі під цим відео. Прибуває електричка на станцію Варшава Східна або ж Варшава Всходня. На вокзалі стоять термінали, в яких можна придбати квиток на всі види громадського транспорту та їхати далі. Про прямий потяг із Києва до Варшави я розповім вам у наступному відео. Дякую вам за увагу, бережіть себе, бувайте!